А чи ви знаєте, чому колега Арестовича Павло Щелін перейшов на сторону Росії?
Года вы почувствовали себя больше русским, чем раньше?
Да.
Бо він став православним.
Именно в последние 3 года произошло мое такое, можно сказать, основательное воцерковление, да, то есть.
Так чому ж занурення в ідеологію РПЦ чи їх українського філіалу УПЦ МП робить із українця росіянина та путінця? Бо РПЦ – це вже не християнська релігія. Основна мета існування РПЦ та їх українського філіалу – це служіння московському царю та Росії, а не Христу.
В этом плане я понял, как вот пространство русской культуры, пространство русского языка, пространство русской веры, вот это все соединение.
Так, він все правильно сказав. Російське православ'я – це не віра в Бога, це російська віра. Тобто віра в Росію, в російську культуру та російську мову. І віра в те, що Україна є частиною цього простору руського міра. Наша українська православна церква значною мірою досі хоче служити Росії. Саме тому не хоче виходити із-під влади московського патріарха і досі записана в статуті РПЦ як частина московського патріархату. І тому вони так противились Томосу для Київського патріархату і тому не хочуть його для себе. Так, зараз в УПЦ є чимало священників, котрі не стали на сторону російських кураторів, але чи розуміють вони, що як тільки закінчиться війна, то ієрархи УПЦ знову полізуть в Москву за ФСБшною благодаттю? Бо бути під Росією – це є основа цієї конфесії. Москва за століття змусила вас забути, що Київський патріархат древніший та авторитетніший за московський. І Москва захопила владу над ним виключно шляхом хабарів, політичних інтриг та погроз. Нічого спільного з Христом, лише жадоба влади, підступ та насильство.